Четвер, 19 грудня, на 11-му новини в студії Олена Петриченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Кривий Ріг оговтується від ракетного обстрілу. Побита цивільна інфраструктура, наразі не працює одна з котелень. З РСЗВ та артилерії ворог бив по Нікопольщині, а ППО в різних регіонах України збивала шахеди, на Дніпропетровщині в тому числі. Під обстрілом були вночі прикордоння Харківщини, Чернігівщини та Сумщини. А на Росії чергова бавовна. Потужну дронову атаку зафіксували по великому нафтопереробному заводу. Більше про оперативну ситуацію розкаже наш кореспондент Марко Ручка. Він на прямому зв'язку. Марко, тобі слово.
Олена, вітаю. Кривий Ріг пережив ракетний обстріл. Вчора близько півночі росіяни атакували місто. За попередньою інформацією від моніторингових каналів, атакували Кривий Ріг балістикою. Відомо, що через обстріл пошкоджені лінії електропередач, центральні колектори та тролейбусні тролеї. Внаслідок атаки зупинилась одна з котелень. Крім того, побиті дві багатоповерхівки, лікарня, школа та припарковані в епіцентрі вибухів машини. Буквально дивом обійшлось без постраждалих. Оперативні та комунальні служби усю ніч ліквідовували наслідки удару. З РСЗВ, артилерії та дронами ворог бив по Нікопольщині. Під ударом були райцентр та Марганецька громада, потрощене підприємство, приватний будинок. Серед жителів травмованих, на щастя, немає. 10 областей, включно з Дніпропетровщиною, РФ атакувала вночі шахедами, ППО збила 45 БПЛА, ще 40 втрачені локаційно. Російські окупанти скинули боєприпаси просто на цивільну автівку в Херсоні. Через удар живцем згорів у власній автівці 41-річний чоловік, 46-річний пасажир зазнав поранень. Рятувальники не могли почати ліквідовувати пожежу вчасно через високу концентрацію ударних дронів противника в цьому районі. Через ворожий вогонь на Сумщині сталася пожежа в адмінбудівлі. Займання гасили рятувальники, яким на допомогу прийшли небайдужі містяни. Пожежу ліквідували, обійшлось без поранених. На Чернігівщині поранено 16-річного хлопця та поліцейського через обстріл окупантів. Правоохоронця у тяжкому стані шпиталізували і вже вранці повідомили, що поліцейський не вижив попри намагання медиків врятувати. Семенівську громаду РФ атакувала з артилерії. Цілями ворожих снарядів стали будинки мирних людей.
У Циркунах на Харківщині четверо людей постраждали. Крім того, пошкоджені з десяток житлових будинків і цивільне підприємство. Загарбники обстріляли прикордонне село з РСЗВ. Значні пошкодження та масштабна пожежа у Росії вже втретє за рік фіксують успішне влучання БПЛА по НПЗ в Ростовській області. Під ударом вкотре опинився Новошахтинський нафтопереробний завод. За словами керівника Центру протидії дезінформації, це НПЗ відіграє важливу роль для оборонної промисловості РФ. Дизельне паливо і авіагаз є критичними ресурсами для військової техніки, танків, бронемашин та авіації. Олено, і станом на зараз це вся інформація. Більше ми розкажемо вже протягом наступних випусків. Ми стежимо за оперативною обстановкою на Дніпропетровщині та в Україні.
Дякую, Марко. Про ситуацію в країні та області розповів наш кореспондент Марко Ручка. А ми продовжуємо випуск. Жахлива аварія у Кривому Розі. Водій ВАЗу хотів повернути та не пропустив «Форд». Від удару пасажирка іномарки, це літня жінка, вилетіла через лобове скло. Її у важкому стані доправили до лікарні. Інша також отримала серйозні травми. Керманич залишився неушкодженим. Поранення також отримав водій «Жигулів». Всіх постраждалих ушпиталили. Поїздки стають розкішшю. Новий тарифний удар чекає на пасажирів. З нового року у Дніпрі підвищиться вартість проїзду у громадському транспорті. Скільки коштуватиме квиток у метро, маршрутках та електротранспорті та як в мерії пояснюють чергове підвищення цін, з'ясовувала наша Анастасія Шуляк.
Отут на зупинці лежить квиточок за 8 гривень. На жаль, це вже все в минулому. Відкривайте гаманці ширше. З нового року у Дніпрі вкотре підвищиться вартість проїзду. У маршрутках ціна квитка зросте на третину. Більше видати потрібно буде і за електротранспорт та метро. Тож щоденні поїздки, особливо кількома видами транспорту, сильно вдарять по бюджету дніпрян.
Для мене це занадто, да? І підвищення заробітної плати немає. Спочатку треба вкладати для зручності, а потім брати з людей.
Звісно, забагато.
Після новини про чергове підвищення тарифів на проїзд в громадському транспорті соцмережі просто вибухнули обуренням.
Ціни зростають, маршрутки розвалюються, пенсії та зарплати мізерні.
Росіяни ракетами, а свої цінами добивають.
В Харкові безкоштовний проїзд, а тут маршрутки смердючі, розвалюються, гірші, ніж в Африці.
У Дніпровській міськраді кажуть, порівнювати Харків та Дніпро не можна. Кількість автобусів, трамваїв та тролейбусів у сусідів скоротилася в рази. Нині на маршрутах працює виключно муніципальний транспорт, тому бюджет взяв на себе фінансування міських перевезень.
В Харкові взагалі відсутні приватні перевізники. Вони відмовилися там працювати через те, що там дуже безпекова ситуація ускладнена, тобто немає водіїв. І було прийнято рішення, що бюджетування саме цієї галузі, воно не таке вже й велике для міста Харкова, тому і зробили безкоштовно.
У міськраді Дніпра зазначають, в принципі можуть зробити як у сусідів, але навряд чи невелика кількість транспорту забезпечить потреби великого міста, де окрім дніпрян й чимало переселенців.
Якщо порівнювати з містом Дніпром, то в Харкові загалом зараз працює в 5-6 разів менше громадського транспорту. Якщо ми хочемо, щоб у нас було так само, тобто щоб інтервали автобусів були година, півтора, два, і в трамваїв так само, можемо також зробити.
Збільшення вартості проїзду посадовці називають єдиним способом зберегти міські перевезення.
Фінальною краплею стало підвищення саме податкового навантаження на транспортну галузь. За нашими оцінками, вона складає близько 8 мільйонів щомісяця. Бюджет наш такі витрати не витримав.
Серед причин підвищення тарифів – зростання цін на обслуговування, здорожчання запчастин, витратних матеріалів, підвищення вартості електроенергії. За 2 роки собівартість перевезень збільшилася на 40-60%.
Якщо 2 роки тому зробити ТО на цьому автомобілі, це нічого, це поміняти фільтра та масла, там, гальмівні колодки, коштувало там 4-4,5 тисячі гривень, то на сьогодні це 7-8.
На автотранспортному підприємстві розповідають, після початку повномасштабного вторгнення ледь тримаються, але поки продовжують виходити на маршрути та перевозити дніпрян і гостей міста.
Спочатку це була проблема здорожчання палива. Змінюються, вимоги по бронюванню. Нам потрібно підвищити середню заробітну платню на підприємстві до 20 тисяч. Чи інакше у нас не буде заброньованих водіїв і так вже працювати нікому.
На роботу автотранспортних підприємств вплинув і курс євро, що пішов вгору, адже запчастини купують за кордоном.
Здорожчання запчастин 70% у середньому, здорожчання електроенергії 90%, здорожчання води 80%. Працюємо на генераторах дуже багато часу.
На жаль, підняття цін не вплине на якість транспортних послуг у Дніпрі. Це констатують і у міськраді. Маршрутки не стануть чистішими чи більш комфортними.
Це подорожчання, воно не призведе, скоріше за все, до якогось там покращення стану автобусів. Вона просто покликана для того, щоб їх можливо було ремонтувати та обслуговувати. І після повномасштабного вторгнення у нас автобуси майже не ремонтувалися. Ми зараз дійшли до такого моменту, якщо не підвищувати вартість проїзду, їх просто не буде що випускати на лінію.
Вартість проїзду у Дніпрі зросте вже з 3 січня 2025 року. Ціна квитка в трамваях, тролейбусах та метро складатиме 10 гривень. На трьох великих маршрутах номер 9, 77 та 141 одна поїздка коштуватиме 20 гривень, на усіх інших – 18. Але, скоріш за все, лише до кінця опалювального сезону, говорять у міськраді. Потім ціна для всіх маршруток стане однаковою – 20 гривень. Анастасія Шуляк, Сергій Озеров та Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
У Дніпрі триває відновлення багатоквартирного будинку на площі Вокзальній. Він сильно постраждав від ракетного удару у квітні. У будівлі демонтували аварійні конструкції, зробили систему опалення та замінили вікна у потрощених квартирах. У вцілілих під'їздах також капітально відремонтували дах та відновили централізовану подачу опалення та газу. Реконструкція історичної будівлі продовжується.
Ми її будемо відновлювати відповідно до тих норм, які передбачено до цих будівлі як історична спадщина. Тобто всі конструктивні елементи будуть відновлюватися, і вона буде виглядати точно так же, як і до влучання цієї ракети.
Єдиний на Дніпропетровщині шелтер для маломобільних переселенців переповнений. Прихисток тут шукають ті, хто евакуювався в останній момент. Це переважно самотні пенсіонери з інвалідністю. Зараз місць катастрофічно бракує, бо потік людей з Донеччини, де росіяни чи не щодня окуповують по новому селищу, не припиняється. Як Дніпропетровщина рятує донеччан? Наш репортаж.
Ось пальто, ось воно пальто. Пальто ось. Вон кардиган, це що моє з дому. Ось халат ось. Це моє з дому.
Це все, що пані Раїса встигла вивезти з рідного дому, ледь встигла до окупації. Жила в селищі Шевченко Покровського району, каже, евакуювалась в чому була, забрала лише документи.
Вони зайшли в жовту ті, а тоді ми жовте, 2 кілометри живемо в наш поселок. Стріляли, стріляли, обстрілювали дома. Вчора позвонили, кажуть, улица Энгельса совсем сгорела. Рядом, та, что женщина со мной хотела выезжать, рядом с ней соседка, дом сгорел.
Волонтери відвезли жінку до шелтера у Дніпро. Пані Раїса каже, що робити далі не знає. Тут ані родичів, ані друзів. Запропонували виїхати в Польщу, проте жінка не хоче.
А ви не збираєтесь?
А що мене там жде на Польщу? Якби я була хоч здорова, так на палки, хто мене там жде, кому я надо?
Таких як Раїса у центрі 144. Усі виїхали майже в останню мить. Серед них і пані Олена. Жінка з дитинства має інвалідність та пересувається лише з ходунками. Тож покинути рідний дім наважилась лише тоді, коли його майже зруйнував російський снаряд.
Мені ось сказали, що не залишилось людей. Немає вже селища. Нічого, нічого немає.
Ще одна підопічна центру – Нінель. В жовтні жінка пережила інсульт. У неї частково паралізований правий бік тіла.
Ось пройду трошки та й сразу і сяду. Ото і все, що я можу.
Жінка зі Слов'янська каже, в 22-му вже тікала від повномасштабної війни, але довго без дому не витримала, повернулася. Утім, безкінечні обстріли змусили виїхати знову.
Попала в больницю, лежала з інсультом. А тоді мені сказали, що можуть вас вивезти. Отак от. Более безопасне место. Ну, я лежала дома, нікому не нужна. Ну, нікому не нужна дома. Кому ти нужен? Сусідям ти не нужен.
До цього шелтеру переселенці потрапляють з евакуаційних рейсів «Схід СОС». Зазвичай це люди з Донецької та Луганської областей. У прихистку їм надають безкоштовне проживання на 2-3 місяці, але місць катастрофічно бракує.
Нам справді простіше та швидше відправити людину в Польщу, в Норвегію, Данію, ніж по Україні знайти їм житло.
Керівниця шелтеру каже, тут переважно маломобільні люди, за якими місяцями не доглядали. Часто вони взагалі прикуті до ліжка, а через постійні обстріли, які переживали на самоті, їхній стан різко погіршився.
У дуже важкому стані люди приїжджають. У нас за ці 2 місяці більше людей померло, ніж за увесь час, що ми працюємо. Настільки виснажені вони приїжджають, в дуже важкому психологічному стані.
Тут кожного дня стикаються з людським горем. Розраду знаходять саме в допомозі. У шелтери переселенцям оформлюють пенсії, відновлюють документи, а далі благодійники шукають постійне безкоштовне житло. А допоки не знаходять, люди можуть мешкати в центрі стільки, скільки треба. Дар'я Британ, Анастасія Вільхова, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
Це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимось вже в наступних випусках.